Тоді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю помайнуть, німим отверзнуться уста, прорветься слово, як вода, і дєбрь пустиня не полита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки і озера, кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть, оживуть степи, озера, і не верствовії, а вольні, широкі, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами, без гвалту і крику, позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села. двадцять п'яте березня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Тарас Григорович Шевченко.